Видимо-невидимо. Українська народна казка. Був собі пан та слуга. Та як були вони ще малі, то вкупі гралися, і все в них було порівну. А як став панич паном, то так зненавидів того слугу, що давай загадувать та вигадувать, щоб звести його зі світу. Коли ж слуга усе те поробить і знову вертається живий. От якось пан і загадує. Принеси мені, каже, видимо-невидимо. Іде слуга, плаче, і так плачучи, зайшов аж у ліс. Та такий страшний, що господи. Дивиться, стоїть хатка, він і увійшов, та й заховався під припічок. Аж приходить дід старезний та й гукає. Видимо, невидимо, накрий на стіл. Тут зараз, де не взявся стіл, а на ньому всілякі напитки і наїдки. От той дід наївся, напився та й каже: Видимо, невидимо, прибери. І зараз те все бозна де й поділось. А той слуга з-під припічка усе те бачить. От як дід пішов, він виліз та й собі. Ану, каже, видимо, невидимо, подай мені стіл. Зараз де не взявся стіл. Він наївся, напився, тоді й питає. А що, видимо, невидимо, може, тобі в цього хазяїна вже набридло? Та набридло, каже. То ходім зі мною. Ходім. Ото й пішли. Слуга версту одійде і гукає. Видимо, невидимо, чи ти тут? Тут, тут, хазяїне, не бійся. Коли це йдуть, бачить він, що покої будуються. Нікого не видно, тільки сама сокира. Сама й теше, сама й рубає, а що треба підняти, сокира устромиться, сама й нагору витягне. От видимо-невидимо й каже: Проміняй мене на сокиру саморубка, а я тебе наздожену, як тільки гукнеш. Тільки це сказали, а тут і дідок іде. От той слуга й каже: Проміняй мені, діду, цю сокиру саморубка на видимо-невидимо. А яке ж те воно видимо-невидимо? Слуга тоді й каже: Видимо-невидимо, подай стіл. Тут дещо й вродилось. Дідок напився, наївся. Це, каже, добра штука, чому ж не проміняти? Та й віддав йому ту сокиру. От вийшов слуга за горбок та й гукає: Видимо, невидимо. Тут, тут, хазяїне, коло тебе.
От випало йому знов іти лісом. Іде він і бачить, що скаче кругом лісу ломачка, а в лісі дідок ходить. А що це, питає? Діду, у тебе таке? Та це ломачка самобійка. Ось, дивись, ану, каже. Ломачко самобійко, поскачи трохи. Та ломачка, як почала скакати, що не скочить, то дуба звалить. Слуга тоді до свого. Видимо, не видимо, а подай нам стіл. Зараз дещо й вродилось. Дід наївся, напився та вже ніяк і не отчепиться. Проміняй мені та проміняй своє видимо-невидимо на ломачку самобійку. А видимо-невидимо тихенько й каже: Ти проміняй, бо я знову тебе буду, як тільки гукнеш. Він узяв, проміняв на ту ломачку самобійку, вийшов з лісу та й гукає. Видимо, невидимо, ти тут? Тут, тут, хазяїне, коло тебе. От приходять вони до міста. Зайшов він у корчму, зараз як закомандує: Видимо, невидимо, подай на стіл. Відразу дещо і взялося. Він напився, наївся та ще коло себе чоловік з 10 нагодував. А тоді: Видимо, невидимо, прибери. І зараз те все бозна де й поділось. А в тій корчмі гуляв козак. Побачив та й каже: Це не та штука, а от у мене штука. Ану, прути нути. Де не взялися прути? Як заходились, то коло нього аж свистить. Ось, проміняй мені їх, каже козак, на твоє видимо-невидимо. А видимо-невидимо йому на вухо каже: Ти вже проміняй і йому, бо я знову тебе буду, коли гукнеш. Він проміняв його на ті прути, та тільки вийшов за місто і: Видимо, невидимо. Я тут, тут, хазяїне, не бійся, озивається. От прийшов він до свого хазяїна, до пана, а в пана саме гості були. Та поназ'їздилось їх такого, пан як побачив, що він вернувся, та як закричить: А подайте мені канчук. Ні, каже слуга, усе ж так не буде тепер. Ану, ломачко самобійко, почастуй цих усіх гостей, але добряче почастуй. Як почала та ломачка гостей частувати, що побила, а що повтікали. Він тоді до прутів: Ану, прути нуте. Як візьмуться ж тії прути коло пана, пропаща година.
От як очистив він добре пана, пішов собі та давай будуватись. Ломачка самобійка дуби валить, сокира саморубка сама рубає, сама й теше, сама й тягне, а він тільки походжає і наказує. Добре йому. Як збудувався, розхазяйнувався, оженився, живе собі розкошує. Видимо-невидимо годує його, уже він і сальцем обріс, злегенька походжає. Коли це дружина щось не під норов йому сказала, а він: «Ану, прути нуте». Нема прутів. Ломачко самобійко. Нема й ломачки. Нічого нема з того, що проміняв. Немає і видимо-невидимо. Бо запанів і зледащів він дуже. Відтоді довелось йому вже самому все робити. Он як, бо як обростає чоловік салом, тоді толку з нього мало. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.